Всім доброго дня! З вами сьогодні я, Світлана Печеніська, кандидат філологічних наук, доцент, провідний науковий співробітник відділу навчання іноземних мов Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Сьогодні поговоримо про медіацію. Що це таке і чому зараз стає все більш популярним трендом у сфері іноземної освіти. Отже, давайте розбиратись з самого початку. Як стає очевидним з реалій сьогодення, потреба у формуванні вмінь правильного тлумачення міжкультурних особливостей зараз постає особливо актуальною для наших громадян через воєнний час, який змушує багато українських родин шукати прихисток за кордоном, несучи з собою проблеми міжкультурної комунікації, соціалізації й інтеграції в чуже середовище. Виклики не обмежуються тільки мовленнєвим бар'єром, оскільки мігрантам безпосередньо доводиться стикатися із культурою інших країн, з особливостями різних менталітетів, традицій, світоглядів, які можуть кардинально відрізнятись від звичних нам, спричиняючи тим самим додаткові стресофактори і дискомфортні ситуації, з якими не всі здатні впоратись самостійно. Принцип медіації, який базується на глибокому проникненні в мову і культуру задля її кращого розуміння, дозволяючи знаходити шляхи порозуміння з носіями цієї іншої мови та культури, якраз покликаний максимально знівелювати ті труднощі лінгвокраїнознавчого, психологічного, соціокультурного характеру, які можуть виникати під час міжнаціональної взаємодії. Саме тому феномен медіації починає набувати все більшої популярності в Україні як новий вектор розвитку освітньої іншомовної сфери і сучасна навчальна стратегія, яку має вміти використовувати вчитель іноземної мови. Згідно з загальноєвропейськими рекомендаціями з мовної освіти, вивчення, викладання, оцінювання Common European Framework of Reference for Languages, Learning, Teaching, Assessment від двадцятого року Council of Europe, поняття медіація розглядається як languaging, language – мова, ing – про процес, да? Тобто процес проникнення в мову через фасилітацію розуміння та комунікації.
Існують різні трактування поняття медіації, втім, як нами досліджено, основним концептом визначення цієї проблеми є саме процес глибокого занурення у мову і культуру задля розуміння і правильного тлумачення її явних і прихованих смислів на основі як вербальної, так і невербальної взаємодії, інтонування, мова тіла, міміка, жести, а також поведінкових особливостей відповідно до контексту спілкування з урахуванням соціокультурного підґрунтя. Це визначення, на наш погляд, доцільно взяти за основу термінологічного позиціонування феномену медіація, який може розглядатись як перспективний стратегічний освітній напрям, що розширює спектр функцій іноземної мови з метою досягнення більшої результативності в розвитку іншомовної комунікативної компетентності та міжкультурної соціалізації учнів. Так, іншомовна комунікативна компетентність у процесі формування під час навчального процесу обов'язково має включати в себе, окрім мовної та мовленнєвої, соціокультурну компоненту, яка передбачає ознайомлення тих, хто навчається, з національно-культурною специфікою мовленнєвої поведінки і здатністю користуватися елементами соціокультурного контексту, релевантними для породження і сприйняття мовлення з точки зору носіїв мови. Ці елементи – звичаї, правила, норми, соціальні умовності, ритуали, соціальні стереотипи, країнознавчі знання та інше. Оволодіння іншомовною соціокультурною компетентністю передбачає засвоєння необхідного за державною програмою мінімуму соціокультурних знань, а також системи навичок і вмінь узгоджувати свою поведінку у відповідності до комунікативних завдань, враховуючи можливі розбіжності трактування окремих значень у різних культурах. Насамперед, це відображається в особливостях перекладу, у вербальному та невербальному спілкуванні, а також у розумінні поведінкових функцій, що здатне вирішити тільки детальне занурення у нюанси іноземної мови та культури відповідно до конкретної комунікативної ситуації. Цю задачу якраз і покликана вирішувати медіація як навчальна стратегія і як метод глибокого опанування іноземних мов з точки зору контексту і соціокультурних та національних особливостей. <clears throat> Наприклад, на запитання «How are you?» Англійці не чекають розгорнутої детальної відповіді. Це скоріш вічлива форма вітання, стандартний обмін люб'язностями за етикетом, що зазвичай зводиться до нейтрального «у всіх все окей». А «nice to meet you» використовується тільки один раз у процесі знайомства, а не кожного разу під час зустрічі, як могло б здатись завдяки дослівному перекладу.
Є формальні і неформальні варіанти спілкування, відповідні конкретні ситуації, які мають вживатися доречно, щоб ніякого е, не було випадкового варіанту когось образити. Наприклад, hi, what's up можна використовувати в спілкуванні з друзями, втім на офіційних заходах та для вічливого спілкування шанобливо буде розпочати розмову з нейтрального вітання hello. Так само, як і популярні скорочені форми wanna, gonna, gotta, краще вживати тільки в розмовному стилі, або скорочення на кшталт for you, цифра-літера замість двох слів for you. Таке краще вживати тільки у неформальному писемному спілкуванні. Break a leg зовсім не означає <laughs> «зламай ногу», як в буквальному перекладі. Це побажання вдало скласти іспити. А фраза, яку, мабуть, ви всі знаєте, Raining cats and dogs, насправді перекладається як злива, правда? А не про котів собак, як може здатись дослівного перекладу. Так само, як і запрошення від іноземців на birds and bees зовсім не означає пташок і бджілок. В іноземних мовах існує досить немало таких невідповідностей між буквальним перекладом та реальним значенням, яке вкладають носії мови, через нюансові відтінки значень слів залежно від контексту. Тому так важливо перевіряти технічний переклад онлайн-перекладачів, які можуть не завжди доцільно вловлювати контекстне значення, на відміну від реальних фахівців мови, як ми з вами, медіаторів, да, перекладачів, вчителів, філологів, здатних, керуючи своїм соціолінгвістичним досвідом, а не тільки набутою лексико-граматичною базою іноземної мови, зчитувати й адекватно ретранслювати всім учасникам процесу міжкультурної комунікації сутність закладеної в іншомовному повідомленні ідеї, щоб не виникало викривлених трактувань у сприйнятті змісту чи форми. Мова – це не просто набір літер, звуків та лексико-граматичних правил, це і те, що передається поза цими графічними символами. Мова є віддзеркаленням через особистість індивіда культурного коду нації, традицій, особливостей способу мислення, світосприйняття і самовираження через комунікацію. Канал для обміну думками, почуттями, емоціями та подекуди передача прихованих сенсів. Ці смисли можуть входити в протиріччя зі словами як оболонками, що мають виражати зміст ідеї, втім, на жаль, на практиці реального спілкування, як ми з вами знаємо, можуть навпаки заплутувати через суб'єктивізм сприйняття, трансляції або ретрансляцію повідомлення комунікаторами. Саме тому необхідно формувати медіативні вміння розтлумачення соціокультурних контекстуальних нюансів для досягнення найкращих результатів під час міжкультурної інтеракції.
Ці вміння варто розвивати з учнями на всіх освітніх ланках, застосовуючи принцип медіації у процесі навчання іноземних мов. Цей феномен потребує від учителя урізноманітнення видів навчальної діяльності, спрямованої на удосконалення іншомовного спілкування учнів. Наприклад, під час вивчення англійської мови, окрім можливих розбіжностей у трактуванні і вживанні певної лексики, учителеві також важливо пояснювати учням у межах набутого ними навчального досвіду і вимог навчальних програм різницю між офіційно визнаними варіантами англійської мови, класичним British English і дещо спрощеною версією American English. Так, в американському та британському варіантах англійської мови може відрізнятись написання деяких слів, як, наприклад, color, center. Можуть використовувати зовсім різні слова на позначення того ж самого. Метро, subway в американській версії, проте underground в британській. Або одне й те саме слово на позначення різних сенсів. Dinner – обід у британців, втім вечеря у американців. Вимова слів також кардинально відрізняється. Американці завжди вимовляють R наприкінці слова як гортанно. Британці взагалі не вимовляють прикінцеву R. По-різному використовується написання дат та нумерація поверхів у будівлях. Давайте зараз це продемонструю на екрані. Угу. У американців схоже за українською логікою, а у британців перший поверх – це ground floor, земляний поверх. Тому first floor – це вже не перший, хоча саме так перекладається дослівно, а фактично другий. <laughs> І звідси вся нумерація, да, змінюється. А зате в усіх варіантах англійської мови I, я завжди пишеться з великої літери, де б не розташовувалося у реченні, що хоча й демонструє акцент на суперего англійців, певний властивий національній самоідентифікації егоцентризм, втім, шанобливе ставлення до власного «я» відбивається так само і на поважному і толерантному ставленні англійців за етикетом і до інших «я», що зчитується насамперед в разі поєднання з кимось у реченні. You and I, да, а не I and you. Або you and me, да, може бути, тобто все одно пропускають шанобливо, да, того, з ким себе поєднують в реченні. Ми з тобою, вами, ви, ти та я. А, Про національну культуру шанобливого спілкування також свідчить часте використання ввічливих слів і виразів у фразах повсякденного вжитку на кшталт please, excuse me, sorry, thank you, no problem, you're welcome. Національна звичка завжди посміхатись, бути толерантними до інших, майже відсутність лайливих або грубих слів тощо.
Однак you не розрізняється на ти або шанобливе ви, що з одного боку значно спрощує комунікацію, втім, з іншого додає певної плутанини, оскільки you перекладається і як ви ти в однині, і як ви у множині, залежно від контексту. Пропоновані зразки спілкування досить широко можуть використовуватись в мовленнєвій практиці медіатора. І це лише лінгвістичні особливості, які мають враховувати комуніканти. А ще існує і невербальна мова спілкування, правда? Мова тіла, міміки, інтонацій, жестів, яка за науковими даними передає від шістдесяти до вісімдесяти відсотків всієї інформації реципієнту, в той час як слова лише двадцять-сорок відсотків. Так, звичні для однієї нації жести можуть бути сприйняті зовсім інакше представниками інших культур. Наприклад, кивок головою на позначення «так», а рух не в сторони задля «ні» зазвичай зчитується однаково більшістю країн світу. Втім, є країни, у яких ці жести використовуються на позначення протилежних значень. Наприклад, у Болгарії, щоб сказати «так», потрібно робити рух головою в сторони. <laughs> А щоб відповісти «ні», робити кивок вперед тощо. І ось вам ще хочеться дати, да, продемонструвати, наскільки відрізняються в британській та американській версіях. Вчителеві варто наголошувати, що, спілкуючись з представниками іншої культури, важливо брати до уваги поведінкові особливості співрозмовників, оскільки традиції в різних країнах світу можуть значно відрізнятись, починаючи вже з привітань. Раніше рукостискання було популярним серед чоловіків, втім, з поширенням тренду гендерної рівності в європейських країнах так стали вітатися, прощатися і з жінками. У Мексиці на знак привітання вас можуть схопити за великий палець руки. У сніжній Лапландії, зустрівшись, труться носиками. У країнах Азії вітаються прикладанням долоні. У мусульманських країнах є традиція серед чоловіків охоплювати один одного за талію. У Франції можливі поцілунки в щічку, навіть якщо ви не знайомі. Хоча англійці могли б сприйняти доторкання, тим паче поцілунки або наближення до себе на надто коротку відстань, як порушення особистих кордонів. І навіть подати в суд за сексуальне домагання. Тому в них не можна чужих дітей гладити по голівці, як звикли наші українські вчителі проявляти свою емпатію і підтримку учням. У різних націй є свої правила поведінки, формальні й неформальні. Так само, як і перелік тем, дозволених чи заборонених за етикетом. Тож, перш ніж спілкуватися з іноземцем, варто дізнатися особливості традиції менталітету іншої країни, щоб випадково нікого не образити через незнання певних культурних особливостей, чи то словом, чи жестом, або некоректною поведінкою.
Та чи достатньо висвітлюються соціокультурні особливості у шкільних підручниках, які ознайомлюють з іноземною культурою через мову? Чи готують ці засоби до справжніх, невідірваних від життя реалій іншої країни, аби наші співвітчизники свідомо розуміли всі можливі виклики і ризики, пов'язані з проживанням, навчанням або роботою за кордоном? Проаналізуємо зміст окремих підручників, і моїх в тому числі, на предмет медіативних видів діяльності у наших наступних дослідженнях-зустрічах. А чи володіють вітчизняні вчителі іноземних мов лінгвокраїнознавчим матеріалом настільки, аби навчити цього інших? Чи знають метод медіації, чи користуються ним у своїй навчальній практиці? Нашим відділом було проведено певне дослідження з цього приводу. Так, згідно з отриманими нами даними, під час анонімного онлайн-анкетування більш ніж п'ятисот вчителів з різних регіонів України у лютому-березні двадцять четвертого року було виявлено, що майже вісімдесят п'ять відсотків опитаних вчителів навчають саме англійської мови, а не іншим іноземним мовам. Майже шістдесят два відсотки вчителів оцінюють готовність учнів сьомих-дев'ятих класів гімназій до участі в міжкультурному діалозі в реальних умовах як недостатньо, що є особливо критичним в розрізі соціальних потреб майбутніх випускників у багатомовному і полікультурному світовому середовищі. шістдесят три відсотки вчителів вважають, що не все у підручниках сьомих-дев'ятих класів відповідає інтересам і рівню знань учнів. Тому п'ятдесят шість відсотків респондентів доводиться самостійно добирати деякі матеріали, вправи чи завдання, сорок відсотків деколи, і проходити тернистий шлях власних проб та помилок. сорок два відсотки опитаних вчителів відповіли, що їм знайомий термін медіація як вид іншомовної комунікативної діяльності та технологія його формування, втім, сорок два відсотки визнали, що їм потрібно мати більше інформації. Отже, очевидними є певні проблеми, з якими стикаються і вчителі іноземних мов, і учні, особливо через вплив воєнного часу, який в умовах змішаного навчання вносить свої корективи в навчальний процес і призводить до серйозних освітніх втрат учнів, що спричиняє методичні виклики і для вчителів. Всі зазначені питання вимагають подальшої всебічної і ґрунтовної науково-методологічної роботи як з учнями-вчителями, так і потребують практичних досліджень сучасних підручників іноземних мов, в тому числі і на предмет наявності системи медіативних вправ.
Під терміном медіативні вправи маємо на увазі завдання лінгвокраїнознавчого характеру, які мають бути відображені у підручнику в достатній кількості для тренування потрібних мовних та інтерпретаційних навичок зі змістовим наповненням соціокультурного спрямування, відповідно до державної навчальної програми з іноземних мов, з урахуванням вікових, індивідуальних особливостей та інтересів учнів, з диференціацією завдань за різними рівнями знань і навчальних можливостей. Медіативні вправи повинні мати чітку і зрозумілу учням і вчителям логіку, а також певну структуру і систему, які б допомагали реалізовувати на практиці навчальну мету розвитку необхідних для опанування іноземної мови мовленнєвих умінь, як рецептивних читання аудіювання, так і продуктивних говоріння письмо, беручи за основу вивчення не тільки іноземної мови, а й культури. Варто добирати відповідні інтерактивні методи і форми роботи, які могли б максимально полегшити учням формування іншомовної соціокультурної компетентності у процесі виконання різних контекстуальних завдань з розумінням вище обговорюваних міжкультурних нюансів та варіантів адекватного реагування відповідно до контексту та комунікативних задач. Такий аналіз сучасних підручників іноземних мов з точки зору закладених в них можливостей для реалізації принципу медіації як новітньої навчальної стратегії, успішного формування іншомовної соціокультурної компетентності учнів закладів загальної середньої освіти або розробку власних пропозицій системи медіативних вправ плануємо у подальших дослідженнях відділу. Отже, доходимо висновку, що відповідно до стратегічних тенденцій розвитку сфери іншомовної освіти України, її соціалізації в світовому просторі, сучасний вчитель іноземної мови має бути не тільки фасилітатором, наставником, який полегшує учням навчальний процес, допомагаючи опановувати формальний аспект іншомовного спілкування, але й медіатором, соціокультурним перекладачем, посередником, розтлумовувачем, здатним також пояснити і неформальні, приховані подекуди за словами чи поведінкою змістові нюанси в інтерпретації носіїв мови. Втім, аби адекватно орієнтуватись в контекстному розумінні іншомовного повідомлення, потрібно самому бути висококласним фахівцем, щоб вміти навчити цього інших, що потребує постійного професійного самовдосконалення, правда? Функціональна роль вчителя в процесі навчання учнів умінь медіації є домінантною, тож, відповідно, поступово має трансформуватись від фасилітатора до медіатора або поєднати в собі обидві ці функції, спрямовуючи фокус на розвиток в учнів стратегічних умінь медіативної діяльності, а саме застосовувати компоненти соціолінгвістичної компетентності для досягнення взаєморозуміння під час усного та письмового спілкування.
Такий підхід становить певні методологічні виклики, оскільки вчителеві потрібно продумати, як ефективно використовувати наявні ресурси задля досягнення навчальної мети медіації. Це обумовлює необхідність перегляду певних чинних форм, методів роботи та добору відповідних за змістовим спрямуванням навчально-методичних матеріалів, що в свою чергу спонукає нас, науковців, допомагати у пошуку можливих шляхів досягнення спільних цілей. Всі ми зацікавлені у підвищенні показників рівня володіння іноземними мовами наших учнів. А отже, плануємо досліджувати теоретичні і практичні аспекти втілення напряму медіації у сфері освіти України та світовий досвід, що, зокрема, може виражатись в аналізі системи медіативних вправ підручників або розробленням власних пропозицій для практичної реалізації медіативної діяльності у школах. Отже, як результат нашого дослідження можна констатувати, що медіатором може бути або сама людина, якщо достатньо володіє як мовними, мовленнєвими, так і соціокультурними вміннями вербального і невербального спілкування з представниками іншої мови та культури, або функцію медіатора може виконувати спеціально запрошений посередник для роз'яснювальної участі в іншомовній комунікації. Втім, починати доцільно, звісно, завжди з себе. Тому так важливо спочатку розвинути в собі функції самомедіатора, щоб знаходити порозуміння з представниками інших культур, не покладаючись на посередників. І навчати медіації як глибокому розумінню іноземної мови і культури, так і володінню вмінням використовувати ці знання у практичній діяльності своїх учнів, щоб вони також могли за потреби бути медіаторами і досягали максимальних результатів у спілкуванні з іноземцями, відповідно до наявного комунікативного середовища. Учні-медіатори, наприклад, могли б допомогти батькам за кордоном, запитати у перехожих потрібну дорогу, купити або поміняти квитки на потяг чи автобус, зорієнтуватись в метро, банку чи аеропорту, вміти забронювати номер у готелі, заповнити бланки, вирішити за необхідності спірні питання чи поскаржитися, замовляти страви в меню чи спілкуватись в магазинах, розуміти і переказувати, про що йдеться на екскурсіях, в кіно чи музеї, підтримувати бесіду, бесіду з іноземцями в різних типових життєвих ситуаціях, тобто вирішувати найрізноманітніші завдання real-life communication, які відображені в навчальних державних програмах з іноземних мов, аби допомогти наблизити теорію до практики реального іншомовного спілкування, з якою кожен може зіткнутися раніше або пізніше. І школа має підготувати до цього.
Медіація може виявитись найкращою стратегією задля досягнення цієї мети у сфері іншомовної освіти. Таким чином, під медіацією як стратегією розуміємо спосіб досягнення мети формування іншомовної соціокультурної компетентності учнів на уроках іноземної мови протягом всього періоду шкільного навчання, який полягає у лінгвокраїнознавчому підході до освітнього процесу з навчанням учнів глибокого усвідомленого проникнення в різні пласти іноземної мови та культури, як поверхневі, так і глибинні, на прикладі тих, про які йшлося в нашому дослідженні, для адекватного розуміння і ретрансляції контекстуальних нюансів вербального чи невербального спілкування всім учасникам процесу міжкультурної комунікації. Діалог культури цивілізації обумовлює необхідність формування умінь медіативної діяльності як учнів-студентів, так і вчителів іноземних мов в Україні, визначаючи тим самим потребу створення відповідної системи вправ і завдань у сучасних підручниках іноземних мов задля досягнення цієї мети. Отже, дорогі колеги, дякую за увагу. На сьогодні прощаюсь і до наступних зустрічей.